Друзі, всім великий привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І сьогодні у нас на огляді осциляційно-шпиндельний шліфувальний верстат.
Got a two-ton weight for my hairline.
Забіжу наперед і скажу, що ProCraft реально вміють дивувати. А що це таке і з чим його їдять, і як воно працює, друзі, звичайно, ми все дотошно будемо тестувати, розбирати і дивитися, що там всередині. Відразу покажу, як запакований цей верстат. Як бачите, велика-велика комплектація. Зараз по черзі буду розповідати, але ще раз наголошу, що дуже класно запакований, все в пінопласті. І ось безпосередньо цей верстат. Пробіжимося швидко по характеристикам. Даний верстат має п'ятсот ват, кількість обертів дві тисячі обертів у хвилину, і також вказали, що кількість обертання стрічки вісім метрів у секунду. І вага даного станка становить дев'ятнадцять кілограмів. Так, друзі, дістав комплектацію, хочу сказати, що дуже комплектація багата, і зараз про це все дотошно. Покажу відразу, що в комплекті йде е, така насадка, як стрічкова шліфувальна машина. Е, насадка повністю металева, відразу зі стрічкою. В насадці цій є регулятор відцентровки стрічки, також безпосередньо є важіль, щоб знімати стрічку. Про це все далі покажу дотошніше. Так, давайте покажу, як знімається стрічка. Все дуже просто. Раз. Знімаєте стрічку. Стрічка тут іде з фракцією вісімдесят. Скажу відразу, що розмір стрічки десять на шістсот. Такі стрічки без проблем можна буде знайти. Так, покажу, як виглядає усередині дана конструкція. Ну, метал, як бачите, дуже товстий, все на пружинах. Привідний барабан металевий. І покажу, що барабан має таку е, спеціальну структуру, якби насічку. Це зроблено для того, щоб краще шліф-стрічка трималась. І безпосередньо також передній барабан має таку е, накатку. Також покажу, що в комплекті йде п'ять таких шліфувальних барабанів, шліфувальних гільз, чотири з них на гумовій основі. Барабани, ось ці такі гільзи, зроблені з такої гумової гумової основи. Діаметр найбільшого барабана становить п'ятдесят міліметрів, наступний барабан сорок міліметрів, двадцять сім міліметрів, четвертий барабан двадцять п'ять міліметрів і п'ятий не барабан, п'ята просто ось така гільза, така насадка, вона безпосередньо одівається на привідний вал. Ось так це все реалізовується. І діаметр привідного вала дванадцять з половиною міліметрів. В комплекті також йдуть прокладки для вставки з отворами різного різного діаметру. Як бачите, їх є тут також п'ять штук. Ось такий упор, шайби, гайки і ключі для фіксації. Друзі, і також чуть не забув сказати, що в комплекті йде крильчатка, яка безпосередньо ганяє пил та повітря. Ну що ж, друзі, а тепер, як завжди, по традиції розповім тим людям, хто купує в інтернеті і не має можливості потримати даний станок в руках, а тим більше ним покористуватися. Упорний стіл тут повністю повністю металевий. Ширина стола сорок три міліметри, довжина сорок один міліметр. Також покажу, що є можливість виставляти даний стіл під кутом. Є різні градації зазначені, там п'ятнадцять градусів, двадцять два з половиною, тридцять і сорок п'ять градусів. Дуже просто все виставляється. Чуть-чуть попускаєте барашек. Кути тут йдуть фіксовані, підпружинені. Чуєте, фіксуються.
Ось тут спереді знаходиться пружинка, яка підпружинює. І ось так виглядає стіл, якщо ви його повністю-повністю опустили. Все в залежності від задач, яких вам треба, з яким кутом підходити до заготовки. Далі, друзі, ще цікавіше. Покажу, що кнопка тут стоїть пилозахищена, кнопка тут іде магнітна, зазвичай як там в якихось професійних станках, як бетономішалках. І відразу скажу, що такі кнопки завжди ставлять в асинхронних двигунах. І забіжу трішки наперед, скажу, що асинхронний двигун не боїться великих навантажень, довгих навантажень. Асинхронний двигун також не боїться таких короткочасних зупинок. Ну, ви, друзі, розумієте, як на точилі і так далі. Тобто, якщо ви притискаєте, він трошки зупиняється, він того не боїться. Покажу ще, яку цікаву фішку придумали ProCraft, щоб всі ролики були у вас під рукою, безпосередньо для них є місце. Ну, як на мене, це круто і за це жирний лайк. Так, друзі, не сказав головного, що даний верстак може фіксуватися до столу. В принципі, я би радив, якщо працюєте, його стаціонарно фіксувати. Довжина мережевого кабеля становить практично два метри, один метр дев'яносто дев'ять сантиметрів. Кабель іде самий звичайний, з поперечним перетином три на нуль сімдесят п'ять міліметрів квадратних. Ну і в принципі, друзі, сюди гумового кабеля не треба, це там не болгарка, це не якийсь там фрезер, що ви постійно його таскаєте. Ви один раз його підключили і все. Друзі, ось так от кручу, верчу цей станок по кругу і хочу показати всі функції, особливості, які в нього є. Як бачите, насадку шліфмашинку можна безпосередньо також встановлювати в станок. І давайте перевіримо, чи вона звідси не вилетить, якщо потрясти станком. Ну, вона хитається, але не вилітає. Я не думаю, що при роботі прям так буде е, хитатися цей станок. Ну, ті моменти ми з вами також всі перевіримо. Також покажу, що є місце для зберігання з боку станка упорного стола. Ключі навіть ProCraft придумали для того, щоб ви могли ось тут е, фіксувати та зберігати шайбу, щоб завжди все було під рукою. І спереді, друзі, в станку також є можливість е, фіксувати ось ці фланці. Ви собі виставляєте один, два, три, чотири. І на п'ятий є ось тут збоку. Ну, як на мене, це круто. Одразу перепрошую за те, що не розказав, для чого ці фланці. На кожному з фланців є значення. Як бачите, пише два дюйма п'ятдесят один міліметр. Ну, це безпосередньо, щоб встановлювати станок. Далі я все покажу. На кожній кожній пише градація, бачите, дев'ятнадцять міліметрів. Тобто берете тонший валік. Ось він для цього, ну і так далі. Друзі, і чуть не забув показати саме головне, що є патрубок для відведення пилу. Внутрішній діаметр тридцять п'ять міліметрів, а зовнішній тридцять вісім з половиною міліметрів. Ну що ж, друзі, хорош трандіти, давайте вже будемо його тестувати. Так, друзі, як бачите, тут є отвір. Покажу, як виглядає вал, з двох сторін різьба. По-інакшому ви його не закрутите, тому що з одної сторони різьба більша, з другої сторони менша. І, як бачите, з цієї сторони є ще шліци. Закручуєте вал. До речі, друзі, вал треба надійно зафіксувати. Знімається ось така накладочка. До речі, відразу покажу, що накладка ця йде з ребрами жорсткості. І просто двома ключами фіксуєте. Там ви ловитеся всередині за шпиндель і тут зверху фіксуєте ключом. До речі, друзі, покажу, що цей канал служить відразу для пиловидалення. І щоб пил класно видалявся, в комплекті, я вже казав, іде ось така крильчатка.
Вона одівається зверху і ось так попадає прямо на шпиндель. Тут є така проточка, куди вона сідає, друзі. І, до речі, ще пару слів хотів сказати з приводу крильчатки. Як бачите, вона йде гумова. Це дуже класно, це зроблено для того, якщо щось всередину попаде, щоб її не перемололо, не подробило. І до того ProCraft підійшли з розумом, тому що якби тут були пластикові лопасті, ну потім би було проблемно знайти, а так її вам не поламає. Ось так це все виглядає.
Ну що ж, усім привіт, друзі! Сьогодні в мене невелика місія знайти найзручніший точильний верстат. І що ж, як завжди, мене виручає є-каталог. Хочете потужний інструмент, тоді справа на сторінці для вас є фільтр, де ви можете обрати ту саму потужність, яка для вас необхідна. Також тут можна вказати, що саме ви хочете заточувати, а можливо вам потрібно щось бюджетне, але якісне, тоді у фільтрі обираємо від дешевих до дорогих і ознайомлюємося з асортиментом. Якщо це відео дивляться хейтери, напишіть у коментарях, чи на такому верстаті ви точите язики. <laughs> До речі, я зараз переглядаю модель, яку тестує Нік. Всі характеристики, ціни і навіть фото прямо тут на сторінці. Ви точно знаєте, що купуєте. Друзі, хочу вам ще нагадати, що є-каталог проводить конкурс на сорок тисяч гривень. Для цього створіть ваш список бажань саме на цю суму. Цей список обов'язково має бути відкритий. Залишіть свій відгук на будь-який товар з реальними фото і подайте це посилання в Google форму. Якщо хочете дотошніше взнати про конкурс від є-каталог, тоді Нік, як завжди, залишить посилання в описі під цим відео. Нехай щастить!
Друзі, ну а далі все просто як варена кукуруза. Або вдіваєте найтоншу навал, або вдіваєте, наприклад, яку вам потрібно. Давайте ми вдінемо най-найкрупну каліберну, попробуємо з нею працювати. Покажу, як вдівається будь-який барабан, будь-яка насадка. Ви просто одіваєте на шпиндель, перехідне кільце, щоб відповідало тому діаметру, воно сюди чітко лягає. Далі шайба і фіксуєте гайкою. До речі, в гайки тут і на шпинделю зверху ліва різьба. Це зроблено для того, щоб під час роботи не відкручувалося. Друзі, покажу, куди встановлюється упор. Все дуже просто. Є два отвори. В один отвір закручується ось такий барашек гвинт, а другий отвір має спеціальну таку випресовку, щоб він нікуди не гуляв, фіксується ось тут. Якщо вам треба, то встановлюєте ще ось такий упор. Ну що ж, давайте тепер включу вам і подивимося, як він працює. Я думаю, багато хто з вас не бачив, як працює осциляційно-шпиндельний шліфувальний верстат. Хочу вам продемонструвати зблизька. Так, друзі, поставив п'ять копійок і хочу перевірити, які тут вібрації йдуть.
Друзі, це означає, що для такого станка, який має хід, як ви побачили, тут мінімальні вібрації. Станок я не закріпив до столу, враховуючи того, що мій стіл ще хитається, то я трішки стіл поворухнув і п'ять копійок впали. А ви самі побачили, як це все працює. Зараз попробую ще раз виставити п'ять копійок і ще раз вам продемонструю. Не так легко встановити п'ять копійок. Встановив і включаємо. Друзі, і скажу вам, що на такому станку можна реально шліфувати будь-що, чи там дерево, чи пластик, чи метал, що вам заманеться. Ну, раз тут така справа пішла, давайте попробуємо трішки попрацювати. Так, давайте попробуємо стола опустити. І як бачите, друзі, нормально верстат справляється, нормально все шліфує. Під наклоном можна виконувати будь-які задачі, там чи більшу площадь брати. Ну, будь-що, друзі, що собі тільки придумуйте, все від ваших фантазій, все від вашої роботи. І такий верстак більш дозволяє працювати з всякими криволінійними завданнями. Так, а тепер цікаво мені, як працює з насадкою шліфмашинка. Ви знаєте, я вам скажу, я вдів респіратор, але пилу, ну, практично немає, тільки ось тут трішки пил біля стола. Якби був пилосос, він би практично весь пил забирав, тобто від неї сильного пилу тут в мене в гаражі немає. Так, відразу покажу, що попадає дійсно в пиловідвід пил, але пилососа немає, і він просто тут попадає і лежить. Якби був пилосос, то набагато краще все б працювало, набагато краще би і тягнула ось ця крильчатка. Також хочу сказати, що цей осциляційний станок з тим таким рухом поступовим, що подається, також призначений більш для внутрішніх деталей, щоб обробляти їх всередині.
Прошу дуже обробилося, тому що тут були всякі такі насічки, це не пам'ятаю, яким інструментом я видовблював. Ну, відповідно, щоб в кути більше заходити, можна брати там, ставити самий мінімальний ролик і самим мінімальним роликом підходити і цю всю справу обробляти. Як на мене, круто рішає, без сильного пилу, без сильного звуку, там, без навушників можна працювати. Ну що ж, друзі, я думаю, вам цікаво, як працює ця шліфтрічка, і мені також цікаво. Погнали і встановимо. До речі, друзі, ця накладка може зберігатись там, де зберігалася ось ця насадка шліфмашинка, тобто в задній частині. Тут також все просто, ну по-інакшому ви її не поставите. І тут вже фіксується не гайкою, а ось таким барашком. До речі, він металевий, також з лівою різьбою. Так, давайте включимо. Бачите, наждачка трішечки донизу йде, можна ось цим барашком регулювати і зараз відрегулюємо.
Make me all blind with your civil rights. Demand that I euthanize your name. Walk ahead. You cover us in shame and I take the blame. Living by them rules, teen witch, high school blues. Walk ahead. Mm-hmm. You cannot keep provoking, and blood red sun starts choking. Can
Ну, друзі, як на мене, класно працює, тобто з любими завданнями може справлятися, сюди можна будь-якою заготовкою підходити, чи маленькою, чи великою, немає різниці. І, до речі, якщо вам наждачка з одної сторони виробиться, її можна зняти, перекинути на другу сторону і буде вироблятися з другої сторони. Тепер давайте попробую зупинити. Бачите, короткочасних зупинок не боїться. Я зараз включив, він не згорить. Але треба так доб... Але треба так добряче зупинити, тобто якщо ви десь шліфуєте, сильно заперлися, він трошки там підтормозив, асинхронний двигун того не боїться, тому що в нього немає ніяких там щиток, і він, асинхронні двигуни, вони більш стійкі до таких е, нагрузок короткочасних, тобто їх можна на ходу підтормажувати, вони більш стійкі до таких навантажень, вони того не бояться, кажу вам ще раз. Ну що ж, а тепер погнали розбирати. Ось так виглядає станок по нижній частині, є спеціальна решітка, щоб ніяке крупне сміття не попало всередину.
Так, відразу показую дотошним від дотошного. Мережевий кабель зафіксований. Контакти до кнопки на термоусадці. Видно відразу, що стоїть асинхронний двигун. Покажу, як всередині все надійно зафіксовано. Сам двигун, як бачите, на шпильках. Також хочу відмітити, що є заземлення. Отут на двигуні стоїть конденсатор пуску. Ну, зараз потихеньку будемо розбирати і дивитися, що там всередині. Покажу, як виглядає основна станина. Вона чавунна, її товщина стінок, її п'ять з половиною міліметрів. І, як бачите, всюди-всюди є відлиті ребра жорсткості. Звичайна станина, яка опускається, вона металева, але також товста, товщина її три міліметри. Так, покажу, як далі все виглядає. Від двигуна, як бачите, йде ременна передача. Це дуже добре, тому що ремінь в будь-який час можна замінити. Покажу, як працює сам механізм. Ось я зараз буду крутити, і ви побачите, як зміщається. Тобто цей ролик на валу, він зміщається по цьому валу. Вал висовується, а ролик, щоб стояв рівно, він зміщається. Зараз ви це все побачите. Ось, будь ласка, видно. Ролик зміщається сюди донизу. І пружинка його тут підпружинює, щоб він сам по собі не болтався. Я думаю, принцип роботи тут зрозумілий. Так, розібрав механізм, покажу, все дуже просто. Є ось такі два вусика. Усередині, бачите, є такі ексцентрики. Це можна бачити і ззовні, як вони вилиті такими гірками. І по цих гірках ось ці вусики два піднімаються то вверх, то вниз, то вверх, то вниз. В принципі, механізм не складний. Змазки тут дали достатньо. Великі-великі стоять капролонові шестерні. Того, друзі, боятися не треба, тому що навіть в електропилах стоять капролонові шестерні, в таких як Енхель, в Макіті також стоять капролонові шестерні. Ну і того не треба боятися, тому що тут навантаження буде менше, ніж в електропилі, і служити воно буде. Ну що ж, будемо підводити підсумки. Друзі, ну а в підсумку скажу, що це є нормальний робочий апарат. Зі своїми завданнями він буде справлятися на п'ять з плюсом. Сподобалось, що тут стоїть асинхронний двигун, який може довго працювати. Цей двигун не боїться навантажень. І також сподобався механізм, ременна передача. Тут, в принципі, то е, ламатися немає чому. Головне, як то кажуть, без фанатизму. Звичайно, що на такому станку ніхто рейси шліфувати не буде. І мені не соромно рекомендувати цей станок на кожен день роботи. І зі своїми завданнями він справиться на п'ять з плюсом.
Друзі, а також ми між вами розіграємо подарунки від ProCraft. Усі ці подарунки ви зараз можете бачити на екрані. Що для того треба? Все дуже просто. Пиши коментар більше, чим сім слів зі словом ProCraft. Наприклад, що ти знаєш про ProCraft або що коли-небудь чув. І також дуже важливо, щоб на момент розіграшу твої підписки були відкриті, щоб ми могли бачити, що ти дійсно підписаний на наш канал.